одинадцяте жовтня, четвер, на каналі «BusinessTV новини», в студії Людмила Добровольська. Добрий вечір. І сьогодні ми розкажемо про такі події. У кризу можна не тільки заощадити, як скористатися падінням економіки і зміцнити свій бізнес. Поради тих, кому це вдалося, із одинадцятого форуму фінансових директорів. Ринок товарів для дому в Україні розширюють нові не власні, а іноземні виробники за підтримки своїх держав, коли Україна повернеться до свого виробника обличчям. Найбільший торішній світовий експортер рису Таїланд втрачає позиції. Його уряд тримається хибної у цій індустрії стратегії. Чим завинило тайське правління? Україна може зітхнути з полегшенням. Ціни на російський газ для неї не зміняться принаймні до березня. Такими своїми сподіваннями публічно поділився сьогодні заступник енергетичного міністра Володимир Макуха. Каже, за тисячу кубів росіяни із нас братимуть близько чотирьохсот тридцяти двох доларів. Прем'єр же Микола Азаров вчергове нагадав, за десять років Україна цілком перейде на власні газ і нафту. І перші кроки у той бік ми уже робимо. Наступного року Київ ще зменшить закупівлю російського газу до двадцяти чотирьох з половиною мільярдів кубів. ен бе у обмежив доступ до міжбанківського валютного ринку чотирьом банкам. Це «Укргаз», «Брокбізнес», «Райфайзенбанк Аваль» і «Креді Агріколь», повідомляє Forbes точка ю а, посилаючись на джерела, власне, у Нацбанку. Усім чотирьом відрізали доступ до програми підтвердження валютних угод, яку курує ен бе у. І тепер клієнтські заявки вони можуть виконувати хіба через інші банки, а поповнення власної валютної позиції на ринку їм взагалі недоступне. Крім того, опальні установи не мають шансу проводити спекулятивні угоди і підкріплювати касу готівкою за рахунок міжбанку. Зробив це ен бе у без жодних, як наголошує джерело, попереджень. Експерти наголошують, це призведе до ще більшого ажіотажу на ринку валюти. Люди будуть квапитися купити її за будь-яку ціну. У кризу можна не тільки заощадити, кажуть досвідчені менеджери, як скористатися падінням економіки і зміцнити свій бізнес. Поради тих, кому це вдалося, на одинадцятому форумі фінансових директорів збирала Олена Абрамович.
Що нас не вбиває, робить сильнішими. Компанія, де працює Ігор Краса, продає текстиль. На хвилі падіння світової економіки вони мали успіх, згадує керівник.
Раньше мы э, больше продавали через э, оптовые каналы продаж, через дилерские сети.
То на сегодняшний день, ну и на тот момент, когда это все начиналось, эти новые экономические условия, мы стали э, все ближе и ближе подходить к конечному потребителю, то есть к рознице. У нас получилось именно нарастить обороты, не только нарастить обороты, но и увеличить еще и маржинальный доход.
Зараз, коли найбільша хвиля кризи позаду, експерти радять вміло відновлювати свій бізнес. Наприклад, продавати напрямки, які не приносять прибутків. Натомість придбати активи, які потім допоможуть компанії розвиватись.
Цены на активы упали. Вот, э, многие компании сами не совсем хорошо понимают, как двигаться дальше, но при этом, например, они очень хорошо вписываются в ваш бизнес-цикл. Это могут быть ваши поставщики или ваши потребители. Э, и, соответственно, э, именно сейчас имеет смысл очень тщательно подойти к вопросу изучения э, покупки таких компаний или приобретения каких-то других активов.
Пропонувати нові продукти та рішення – це те, що не потребує великих інвестицій та може допомогти вирватись вперед, кажуть гравці ринку, зокрема банкіри.
В основном продукты банковские, они вот такие примитивные, кредиты и депозиты. То есть я думаю, вот один из их моментов, на который банки должны ориентироваться, это рост комиссионных доходов в доле доходов. Ну вот, то есть всякие вот эти услуги и юрлицам, и физлицам, там, и факторинги, платежи, интернет-банкинг и так далее.
Сейчас такая стратегия называется стратегия обеих рук, да, то есть как бы когда мы одной рукой стараемся а, сберечь, а другой стороной мы поста- стараемся а, искать возможности, мы стараемся схватиться, там, допустим, да, как, как, как за ветку на дереве для того, чтобы подтянуться выше и, соответственно, упрочить положение компании, а, создать фундамент для ее будущего роста.
Криза навчила українські компанії працювати ефективніше, кажуть експерти. Нині ж рекомендують пам'ятати про те, що вона закінчиться. До нових можливостей радять готуватися уже зараз. Олена Абрамович, Ігор Демідов, новини телеканал «Business».
На відкриття вже власних крамниць перейшла в Україні данська роздрібна мережа товарів для дому «Юск». Протягом п'ятнадцяти років планує за один мільярд гривень запустити щонайменше дві сотні своїх торгових точок по усіх регіонах. Перші десять задіють вже наступного року. Працюють данці в Україні, нагадаю, від дві тисячі четвертого на умовах франчайзингу і сьогодні представлені десятьма магазинами у Києві, Одесі, Харкові, Дніпропетровську, Донецьку, Сімферополі, Севастополі і у Ялті. Це вже тенденція. Ринок товарів для дому в Україні розширюють нові гравці, але це виробники не власні, а іноземні. Спочатку зазвичай презентують свою продукцію на спецвиставках, далі укладають контракти із місцевими дистриб'юторами. За такою схемою отримують усі, але закордонні виробники місце на нашому ринку, а вітчизняні – конкурентів. Коли Україна повернеться до свого виробника обличчям? Відповідь шукала Оксана Плаушевська.
Пластиковий посуд із Індії, аксесуари для ванних кімнат із Туреччини, побутова техніка, виробництво країн Середньої Азії. Український ринок продовжують наповнювати імпортні товари. Іноземці його вважають перспективним.
At present, uh...
Цей ринок для нас абсолютно новий. Ми не можемо казати про прибутковість чи обсяги. Багато буде залежати від підтримки української сторони. Але навіть зважаючи на те, що ми побачили в готелях, у нас конкурентоспроможна продукція.
Український ринок навіть бажаніший за сусідній російський, кажуть представники турецьких компаній. Із правилами гри вони давно ознайомились, тепер збирають вершки.
Я работаю, Россия тоже. Россия сейчас бизнес очень мало, очень слабенько. Украина, люди лучше, как Россия, берет, продается, покупается, все хорошо, все отлично сейчас украинское.
Українські ж виробники не мають козирів для конкуренції із імпортом. У торгово-промисловій конфедерації кажуть, пробували в нас і виробляти, приміром, побутову техніку, і збирати. І те, і інше для нас невигідно.
Збиральні заводи стоять, всі вони перетворилися в суто імпортерів і в торгові компанії продають побутову техніку, зроблену, як правило, у Близькосхідній Азії. Там треба докорінно міняти політику, і тоді, можливо, справді можна буде відродити виробництво складної побутової техніки в Україні.
Для багатьох країн підтримка експорторієнтованих виробників – державна справа. Тамтешні компанії отримують з державного бюджету кошти для свого просування на зовнішніх ринках.
От, наприклад, Туреччина і Індія, чому вони тут є? Тому що держави фінансують експорт. Тобто ці фірми отримують від своїх держав відшкодування за участь у виставках у Індії, в Україні, пробачте. Ну, в Індії теж вони отримують. І тому з цими фірмами легше спілкуватися.
Українські ж виробники продовжують втрачати навіть внутрішній ринок. Причина – складна дозвільна система, дорогі енергоносії та високі податки, впевнені у торгово-промисловій палаті.
Покупать будут тогда, когда будет продукт конкурентоспособный. Мы будем говорить тогда, это цена, качество. Когда это будет конкурентный товар, будет покупать наше украинское. Почему не покупают наше украинское? Значит, не соответствует этим критериям и требованиям. Причины. Высокая энергоэффективность, низкая производительность труда, то есть высокие затраты на производство товара.
Тож український ринок побутових товарів і надалі розширюватиметься за рахунок імпорта, впевнені експерти. І так буде продовжуватись, доки вітчизняні виробники не отримують достатніх преференцій від держави. Оксана Плаушевська, Ігор Демідов, новини, телеканал «Business».
Як заощадити на рекламі свого бізнесу і перетворити кожного споживача ваших послуг на вашого добровільного і безкоштовного промоутера? Запроваджуйте програму лояльності, радять фахівці. Вартувати вона буде відчутно менше, ніж повноцінна рекламна кампанія, а результати може дати навіть краще. Певні ризики, звичайно, існують, і ось про них Лесь Димань.
Популяризувати справу підприємцям допомагають програми лояльності. Приміром, на картці клієнта накопичуються певні бали, які потім можна обміняти на знижку чи безкоштовну послугу. Експерти кажуть, це значно дешевше, ніж вкладати гроші у рекламу.
Money than spending on advertising.
Візьміть якусь невелику частину того, що ви витрачаєте на рекламу, і вкладіть у програму лояльності.
So take a little bit of the money from your advertising and put it into people. The most important thing is that this is very much about one-on-one.
Варто зрозуміти, що це діалог з одним конкретним клієнтом, на відміну від звичайних інструментів маркетингу, коли ви маєте переконати мільйони людей.
It's about a conversation with one customer, because one customer is very valuable.
Стефан Колле каже, головне, аби програма лояльності дивувала клієнта. Тоді він розповідатиме про неї іншим і сам фактично стане промоутером. Втім, такі програми не завжди вигідні. Авіакомпанія Baltic Miles пропонує постійним користувачам послуги партнерів – ресторанів, кінотеатрів та крамниць. Однак учасники програми найчастіше намагаються взяти на бали безкоштовний авіаквиток.
We have a very wide variety of, of things that people can do with their points, but eighty percent of the points that, that every are used for free flight.
Наша програма пропонує широкий спектр послуг чи товарів, на що наші клієнти чи клієнти партнерів можуть витратити свої накопичені бали, але вісімдесят відсотків обмінює їх на безкоштовні авіаквитки.
So that is an important part of the redemption mix. But we also have an online shop with three thousand items from iPods to kitchen stuff to experiences, whatever you can think of that we offer via an online shop.
Хоча в нас також є онлайн-магазин, де за ці бали можна купити електротехніку чи щось для кухні, чи пожертвувати їх на доброчинність.
People can use their points.
Аби перевірити ефективність програми лояльності, іноземні експерти пропонують скористатися оцінкою мережі промоутерів. Це анонімне анкетування відвідувачів.
At the end of the day, very simple question. You ask people on a scale from zero to ten, would you recommend our business, our product to your friends, your family?
Просите своїх клієнтів дати оцінку за шкалою від нуля до десяти балів, чи будуть вони радити вашу послугу. Якщо люди дадуть вам дев'ять чи десять балів, це означає, що вони вже ваші промоутери, які приведуть нових клієнтів.
And if people ask, answer a nine or ten on that, it means they are promoters and they will go out there and bring you new business.
Якщо ж ви отримали низький бал, попросіть клієнта вказати, що саме не так.
Український стоматолог Ярослав Заблоцький не вірить у програми лояльності. На його думку, якщо послуга якісна, про неї говоритимуть і так, а підприємець про це дізнається і без анкет.
Ніхто не відміняв сарафанне радіо. Сарафанне радіо – це одна бабка сказала іншій. Тобто приходять люди, ми їх питаємо, звідки ви про нас почули? І якщо навіть спочатку вони не кажуть звідки, та, то через кілька днів чи через кілька місяців вони стають нашими приятелями і кажуть, ви знаєте, а насправді нам про це сказав Іван Іванович, або нам про це сказала пані Оля. Тобто насправді дуже простий зв'язок, дуже проста комунікація, не потрібно проводити жодного дослідження.
Поряд із тим, програми лояльності не дають швидкого результату, як інші інструменти маркетингу. Доведеться чекати кілька місяців, щоб відчути перші результати. Крім того, непродумана програма лояльності може заподіяти компанії збитки, оскільки однією клієнтською карткою можуть користуватися безліч людей і отримувати знижку чи подарунок. Таким чином зростають витрати самої компанії. Лесь Димань, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Business».
Цього крок до ситуації, коли іноземні інвестори оминатимуть Іспанію. Міжнародне рейтингове агентство Standard енд Poor's знизило її кредитний рейтинг до задовільного. Це остання сходинка перед початком рейтингів, що відлякують потенційних інвесторів. Причинами називають поглиблення рецесії і скорочення бюджетних витрат. Сумний сценарій стане для Іспанії реальністю, якщо Євросоюз не дасть Мадриду сто помічних мільярдів євро. Тому Штати закликають Є С усе ж таки зробити це.
Active, very supportive, full support of the United States in this context, doing exceptional things it's never done before.
Ем ве еф та США підтримують таку ініціативу. Якщо Європа вважає, що це допоможе їй у майбутньому, тоді і ми не можемо стояти осторонь таких процесів.
And you know, if we, if the if Europe thinks that would be helpful in the future in that context.
Мільярдами доларів оцінює втрати від купівлі банку Bear Stearns очільник Джей Пі Морган Джеймі Даймон. Каже, це несправедливо, бо тим придбанням неабияк прислужився федеральному уряду. Такі його коментарі спричинив позов до Джей Пі Морган від генпрокурора штату Нью-Йорк. Той закидає, що Bear Stearns до злиття дурив інвесторів. Нібито від дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий банк продавав цінні папери під заставу іпотечних кредитів із високою вірогідністю дефолту.
So the struggle is trying to find
Ми втратили від п'яти до десяти мільярдів доларів. Я вважаю, що це несправедливо. Уряд має двічі подумати, чи карати бізнес кожен раз при несприятливих обставинах.
it's market making.
Економічна криза сприяє заробітчанству. Дедалі більше європейців вона жене шукати роботу по сусідніх країнах. Із Угорщини на заробітки за кордон планує виїхати кожен п'ятий. Вище за останні двадцять років ця цифра ще не піднімалася.
двадцятитрьохрічна Ніколета Нагі прибирає на судні, яке Дунаєм прямує з Амстердама до Будапешта. Каже, на круїзному лайнері працюють переважно угорці. Працювати за кордоном для них – це вже тенденція.
Ahol él lakom alsó.
Я з невеликого містечка Угорщини. Перспектив там немає жодних, роботи ніякої, і шансів її знайти теж нема.
Нині з десяти мільйонів угорців за кордоном працює близько трьохсот тисяч. У кадровому агентстві кажуть, кількість охочих покинути вітчизняний ринок праці постійно зростає. За останні кілька років їх стало майже у п'ять разів більше. Найчастіше пропозиції надходять у харчовій індустрії, сфері охорони здоров'я та будівництві.
Mindenki hosszú távú
Всі охочі працювати за кордоном будують далекоглядні плани, тож вони хочуть залишити країну не лише на короткий період, часом навіть на десять-п'ятнадцять років. Деякі ж бажають все життя прожити деінде, будуючи там кар'єру, сім'ю.
Деякі угорці їдуть працювати за кордон через відсутність робочих місць на вітчизняному ринку праці. Дехто, переважно студенти, просто хочуть набути міжнародного досвіду. Проте найважливішим фактором все ж залишається вища від угорської зарплатня.
Транснаціональні корпорації в Угорщині не платять так багато, як, приміром, в Австрії чи Великій Британії, тому висока зарплатня – це хороший стимул прагнути працювати за кордоном.
Міністерство національної економіки Угорщини шукає шляхів, як утримати молодь від еміграції. Там пропонують відмовитися від соціальних внесків на кожного робітника у віці до двадцяти п'яти років. Міра має застосовуватися у перші два роки роботи. Це, на думку урядовців, стимулюватиме зайнятість в країні. Руслан Шаріпов, Анастасія Боронець. Новини телеканал «Business».
Втрачає позиції найбільший торішній світовий експортер рису Таїланд. Продавши минулого року майже одинадцять мільйонів тонн продукту, цього спроможеться хіба на сім. Експерти одностайні, тайський уряд тримається хибної у цій індустрії стратегії. Чим завинило правління Таїланду, знає Анастасія Боренець.
Це підприємство в провінції Ратчабурі, сто тридцять кілометрів на схід від Бангкоку. За тонну рису звідси уряд Таїланду платить фермерам чотириста дев'яносто доларів. Це мало не вдвічі більше, ніж пропонують місцеві торговці. Чиновники тримають закупівельні ціни високими, щоб підтримати місцевих фермерів.
โครงการตัวนี้มันคือช่วยให้ ระดับชีวิต เกษตรกรดี ขึ้นแล้วก็ สามารถที่ จะปลด หนี้ พวก เถ้าแก่แล้วก็ พวก กองทุนนอกระบบ ได้ด้วย
Така схема підвищила нам рівень життя, а також дозволила виконати свої боргові зобов'язання перед кредиторами.
Втім, це вдарило по експортерах рису. З початку року іншим країнам Таїланд продав близько п'яти мільйонів тонн. А це майже наполовину менше проти цього ж періоду торік. Все через високі ціни на рис. Ще дванадцять мільйонів тонн досі простоюють у державному резерві.
ประสบการณ์ สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ เห็น ชัดเจน ว่า ระบบ เศรษฐกิจของ เราหรือ ระบบ การค้าขาย ของเราเนี่ย มันเป็น เป็นง่อยไป แล้ว ส่งออก ครึ่งเดียว ไม่เคย มี ปรากฏ
За останній рік можна ясно бачити, що наші торговельні моделі продажу рису паралізовані, експорт знизився вдвічі, а такого не було протягом сотень років з часу, коли ми почали експортувати рис.
Уряд тим часом запевняє, рисова політика сприятиме зростанню економіки, оскільки стимулює внутрішній попит. Експерти ж не погоджуються, ціни таки зависокі. І додають, оптимальна вартість тонни рису повинна бути на сто доларів вищою від пропозицій місцевих торговців і настільки ж нижчою від закупівельної ціни, встановленої урядом. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
На шістдесят мільярдів доларів упала капіталізація Apple після виходу п'ятого айфона. Проти пікового значення за два дні до виходу хіта на ринок акції яблука втратили майже дев'ять відсотків. Аналітики кажуть, через дефіцит гаджета, а його спричинило рішення Apple випускати задню панель із алюмінію.
Think, in our view, that the next couple quarters are gonna be tough for Apple to sustain its value.
Ми думаємо, що наступні два квартали будуть складними для Apple, аби зберегти свою високу ринкову капіталізацію.
Just given history, I mean, people forget very quickly what happened to Microsoft, what happened to Nokia, what happened to great brands that reach five, six hundred billion at some point.
Загляньмо у минуле. Невже всі забули, що було з Microsoft, Nokia та загалом, що зазвичай трапляється з великими корпораціями, які сягають капіталізації п'ятсот-шістсот мільярдів доларів.
It's the value that they have to create. So Apple, if you think about it, has
Microsoft тим часом змінює стратегію. Крім софту, випускатимуть власні сервіси і гаджети, у тому числі для бізнесу. Першим таким стане планшет Surface на платформі Windows вісім. Дехто з експертів від нової стратегії не у захваті, кажуть, то просто мавпування Apple. Негативно сприйняв новину і фондовий ринок. Акції Microsoft упали у межах відсотка. І у третьому кварталі китайська Lenovo обійшла за продажами персональних комп'ютерів американську Hewlett Packard, повідомляє агентство Gartner. Її частка п'ятнадцять і сім перевищила Hewlett на дві десятих відсотка. Американці лідирували від дві тисячі шостого, але останні кілька років їхні успіхи пригальмувала криза і вихід на ринок смартфонів і планшетів. Гендиректор Hewlett Packard Мег Вітман обіцяє переломити ситуацію, але результати поки що невтішні. Разом із тим, можливість продажу підрозділу виробництва персональних комп'ютерів пані Вітман відкидає, у той час, як її попередник на цій посаді мав такі плани. Музичну культуру у маси несе Брайан Іно. Для меломанів, власників айпедів, англійський композитор створив музичний додаток. Тішився ним як дитина і наш Руслан Шаріпов.
Саундтрек до культового фільму «Дюна» режисера Дейвіда Лінча – це його рук справа. Брайан Іно, один із найзатребуваніших композиторів сучасності, вирішив знову поекспериментувати з музикою. Цього разу в інтернеті. Він працює над створенням музичного додатка «Scape».
There are two things inside it. One, one is an album that we've made using the app itself.
Цей додаток унікальний. На його основі ми вже створили музичний альбом. Пропонуємо користувачам його послухати і самим зайнятися творчістю.
So somebody could just listen to this as an album, although it wouldn't be the same as an album.
Стиль Брайана Іно – музика жанру ембієнт. Звуки в ньому не схожі на ті, що видають музичні інструменти, як от, наприклад, музичний супровід Windows, автором якого Брайан Іно був у дев'яносто п'ятому році. Щось подібне матимуть змогу створити і користувачі айпедів.
Instead of it being a piece of architecture, it's like a packet of seeds.
Я би сказав, що завдяки цій програмі можна відчути себе більше садівником, ніж архітектором.
So you're a gardener rather than an architect.
Ти саджаєш щось і бачиш, як воно росте, і не вдаєшся в деталі.
You're planting something and seeing how it grows, rather than trying to completely constrain it.
Додаток Scape уже доступний в App Store. Уподібнитися Брайану Іну і відчути себе справжнім композитором можна за шість доларів. Руслан Шаріпов, новини, телеканал «Business».
Індекс ю ікс упав сьогодні на сорок сотих відсотка. Нацбанк курс гривні до долара тримає стабільний, євро додав дві копійки, у той час як на міжбанку євро піднявся аж на чотири копійки. Ну і поки що це все, але наша команда відстежує перебіг подій, і я прощаюся з вами ненадовго. Моя електронна пошта ел джі ет business ю бі джі ю ей. Заходьте на нашу сторінку в інтернеті і шукайте нас у соцмережах канал «Business» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.